Привіт, друзі! Слава Україні! Намалюю сьогодні лісовий пейзажик з магічною каменюкою. Перший етап – це швидке малювання скетчу. На цьому етапі я визначаю, що, де і якого розміру буде на полотні. Тож погнали малювати скетч.
Другий етап – це визначення основних кольорів та тональності цього пейзажу. Я задумав прохолодну кольорову гамму і починаю накидувати кольори на полотно великим пензлем.
Коли кольори та тональність визначені, я починаю третій, найдовший етап – деталізацію. Тут, звісно, я вже працюю меншим пензлем і малюю різні дрібнички.
От такий ліс у мене вийшов. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки та коментуйте. Дякую за перегляд.